Заїхали вже додому. Ну як додому? Додому, коротше. І це дивлюся на цей ось виноград. Серце кров'ю обливається. Нікому воно нафіг не треба, блін. Просто. Все здохне к чертям, нікому, блін. Ну, все пропадає, падає, гніє, блін. Виноград просто бомбезний. Деякі вже є бубки такі вже по цей, а деякі просто. Кісточки просто дають. Але виноград просто чарівний. Просто чарівний. Згніє як прошлый год.